Погода в Україні на початку серпня буде контрастною. Якщо перший день серпня був сухим та теплим, то вже на вихідних в країні очікується суттєве похолодання та дощі на більшій частині країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, другого серпня, дощі йтимуть лише у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Лише на півдні буде спекотніше до плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На півдні вночі до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, третього серпня, опади накриють майже всю територію країни. Суха погода передбачається лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни будуть йти дощі різної інтенсивності. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Через опади сильно похолодає в західних та північних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На решті території від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У неділю, четвертого серпня, дощі охоплять всі області України. Тобто опади очікуються всюди, вони будуть періодичними, місцями з грозами. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря майже по всій території від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в день. Лише у південно-східних областях до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!